Вітаю вас, друзі! Хто не згоден із висловом, що мова – це фортеця нації, і що мова – це сьогодні поле битви, в усякому разі для українців, той може далі крокувати іншими безмежними неосяжними просторами інтернету. Ну а хто згоден, залишайтеся з нами, поговоримо про нашу мову. Державну, українську, солов'їну, багатостраждальну, за яку сьогодні також стоять в окопах славні захисники, воїни Збройних сил України. Якщо пригадати, скільки десятків, а може й сотень разів забороняли нашу українську мову, то не вистачить не те, що пальців на руках і на ногах, не вистачить кількох, напевно, сторінок і в моєму журналістському блокноті. І ще цар Михайло у 17 столітті палив Євангеліє з українськими текстами. Один з його наступників, Петро І, заборонив друк книжок українською мовою. Ще одна його вже наступниця, Катерина II, в 1784 році заборонила викладання українською мовою у Києво-Могилянській академії. Ну а далі ми згадаємо вже 19 століття. Емський указ, Валуївський циркуляр, переходимо до радянських часів з обов'язковістю викладання російської мови в абсолютно всіх школах від Бресту і до Камчатки. І нарешті одна з останніх таких подій негативних для нашої мови – це постанова ЦК КПРС у 1989 році про те, що єдиною загальнодержавною офіційною мовою в Радянському Союзі має стати, а вже ж, російська. Це був, нагадаю, 89-й рік. Не склалося, не сталося, і хвалити Бога і долю українського народу. Але із 1991 року не панувала мова так, як би мала панувати у своїй державі. Ми самі бачимо, ми самі знаємо, скільки труднощів, колізій, скільки мітингів, скільки беркутівських кийків довелося зазнавати тим, хто обстоював українську мову. І врешті-решт, куди ступила нога східного окупанта? Там, де не хотіли або не знали українську історію, українську мову і українську літературу. Це був Донбас, ну і окупація Криму, 2014 рік. Ця мовна війна триває, ну тому що кремлівський карлик заявив, там, де закінчується російська мова, тільки там закінчується російський інтерес. Отже, єсть разниця.
Є різниця, як ми розмовляємо і в побуті, і в просторі, і в спільноті, що ми слухаємо, що ми з цього приводу думаємо, як виховуємо наших дітей, адже є чудова приказка. Не той українець, у кого батьки українці, а той, у кого діти українці. Тобто проблема сьогодні, історія і завдання – виховати українців в нашій українській державі, яка переживає такі надзвичайно важкі часи. Готуючи цю передачу, я зустрілася із вчителькою Кагарлицького ліцею номер 3. Вона викладає українську мову і літературу, Любов Григорівна Кучма. І для початку запитала в неї, чи достатньо годин української мови і літератури для того, щоб учні як слід осягнули і мову, і літературу, і це закладе основи їхнього ідентичного буття.
В початковій школі і п'ятих-шостих класах фактично виділено на вивчення годин української мови по 4 години. Але ж ми розуміємо, що це той фундамент, на якому базується уже середня і вища освіта. Якщо ми говоримо вже про сьомі, про восьмі і старшу школу, то тут, звичайно, по 2 години на вивчення української мови уже, як для нас, мовників, то здається замало. Але ж справа тут не тільки у годинах, а ще і в підручниках, і в навчальних програмах.
Не знято з порядку денного і суржик. Запитуємо, як із цим у наших гімназіях і ліцеях?
Все, що відбувається сьогодні у нашій країні, воно має надто сильний вплив на дітей, потужний вплив. Ми менше спостерігаємо і суржика, ми не чуємо. Звичайно, проводилася певна і роз'яснювальна робота, ми менше спостерігаємо і взагалі чуємо російську попсу, ну, цьому з'явилася і альтернатива. Адже які чудові сучасні патріотичні пісні з'явилися. І Пивоваров, мабуть, немає такого учня, який не слухає його пісні. Це наскільки потужно, наскільки сильно, що діти переключаються і все слухають сучасну патріотичну пісню.
Зусилля завжди дають результат, хоч і не так швидко, як хотілося б. Звісно, не може народ, якого мовно знищували упродовж більш як 3 століття, водночасся перекуватися у тому мовному плані. Добре, якщо це вдасться протягом 2 поколінь, кажуть науковці. Любов Григорівна продовжує.
Мова і література – це невід'ємний такий процес вивчення мови.
літератури, культури, традицій. І хотілося б, звичайно, щоб коли приймаються такі рішення щодо вилучення тих чи інших творів з програми, то все-таки якось радилися це із вчителями, із школи, із старшої школи, тому що, як на мене, невиправдано вилучені такі твори, як «Бояриня» Лесі Українки, такі твори Олександра Довженка, як «Україна в огні», де вперше показана Олександром Довженком правда, взагалі правда про Другу світову війну і саме роль України і українського народу у цій війні. І цей перелік можна, звичайно, продовжувати. Це і твори Василя Барки, «Жовтий князь», це і Улас Самчук, «Марія». Адже, вивчаючи такі твори, ми встановлюємо причинно-наслідкові зв'язки тих подій, які склалися на сьогодні. В них вся правда відображена і складається думка, чи не навмисно це проводиться, така політика в освіті. Чомусь закрадується така думка. Мабуть, варто звернути на це увагу. Я нічого не маю проти сучасних творів, але українська класика, тут щодо вивчення української класики потрібно, я вважаю, переглянути ці питання.
І невиправдано, і навіть дивно, бояриню Лесі Українки почали забороняти в Російській імперії мало не від часу її виходу. Так московитів дратувало художньо виписане порівняння ментальності українців і русських не на користь останніх. Геній українського кіно Олександр Довженко ох і зазнав утисків за відвертість і правдиве зображення життя і в своєму щоденнику, і вже у кіноповісті «Україна в огні» Сталін викликав митця і особисто кпинив його, а вже ж за націоналізм. Довженку врешті не дозволили ні жити в Україні, ні навіть померти на рідній землі. Він і похований у Москві. Йдемо далі. Стартом формування національної пам'яті українців можна вважати ухвалення закону про голод геноциду у 2006-му. І в романі Василя Барки «Жовтий князь» якраз і показано трагедію українського селянства в 32-му, 33-му. Це був чи не перший художній твір, де зображено голод і, звісно, вперше надрукований був за рубежем.
Роман «Марія» Уласа Самчука теж присвячений темі Голодомору 33-го. І що особливо прикро і нелогічно, всі названі твори заборонялися або спочатку в Російській імперії, або згодом у Радянському Союзі з зрозумілих причин. А тепер виходить, що і в Україні нема організованого допуску молоді до цієї літератури. Створюється враження, що Міністерство освіти прагне схожості з Московією на теренах навчальної літератури.
Як же повторюється наша історія? І провожу цю паралель, що і цих паралелей в історії дуже багато, коли нашому народу доводиться боронити, захищати не тільки наші землі. Згадаємо Ярослава Мудрого, коли боронили наші землі від половців. І дуже важливо робити уроки, оці історичні, проводити оці паралелі і робити висновки. Це, на мою думку, дуже важливо на сьогодні. І коли розповідаєш учням, наводиш ці історичні приклади, це, звичайно, бачиш по їхніх очах, який це вплив має на дітей. Тобто знання історії, вивчення нашої мови, вивчення літератури тих поетів, тих письменників, які у творах яких формується національна гідність, патріотизм, оця любов до батьківщини, до традицій, до історії, на сьогодні це архіважливо.
Друзі, ви знаєте, чим щиболет відрізняється від паляниці? І взагалі, який між ними зв'язок? Два таких терміни – щиболет і паляниця. Паляницю знаємо всі, а щиболет? Щиболет – це слово єврейське, можна сказати, біблійне. І воно вживається для означення певної мовної особливості, яка дає змогу ідентифікувати людину етнічно. Тобто ось така етнічна ідентифікація, тобто свого роду щиболет – це пароль, за яким можна визначити, що мова, якою розмовляє людина, є їй нерідною. Підходимо до того, що щиболетом для росіян і є паляниця, тому що вони її вимовити так, як ми, українці, не можуть. В силу фонетики і тих звичок, які в них виробилися від їхнього народження, як вони навчалися потім у школах і вишах. А взагалі-то походження цього слова пояснює російський письменник Віктор Шкловський єврейського походження. Дуже давно, звісно ж, до нашої ери воювали два народи – філістимляни і євреї. І от євреї розбили філістимлян, і ті почали тікати.
Для того, щоб утекти, їм треба було перейти через річку, через потік води. І ось патруль єврейський запитував у кожного, хто мався пройти через міст. Дозвольте мені пройти через міст, тобто перейти потік води, мав сказати кожний філістимлянин. Потік води єврейською звучить як шібболет. Але філістимляни не могли вимовити це слово, вони всі казали сіболет. І тому євреї їх вбивали як своїх ворогів. Ось такий маркер, такий пароль. Взагалі-то таких подібних історій людська цивілізація нараховує дуже багато. У ХХ столітті таким шибболетом для росіян стало українське слово паляниця. Втім, ми можемо згадати також світлицю, залізницю, молодицю, веселка, теж таке чудове слово. І не кожен росіянин вимовить веселка, мов паляниця. Або горобці цвірінькали на гілці. Ну, це справді щось таке. Ну, речення «їхав козак на війноньку» вже зовсім легеньке. А ось перекладачі і не тільки росіяни, а, напевно, і з інших народів стануть у ступор, коли їм доведеться перекладати чи осмислювати ось таке речення. Німий, не мий, не мій бокал. Тобто, товаришу німий, мий інші бокали в такому плані. Ось така історія, друзі. Так що, нагадаємо, шібболет. Шібболетом є для росіян такі слова в українській мові, як паляниця. Запам'ятаємо це. Спочатку був брехунець. У багатьох із вас, напевно, виникла аналогія, що брехунцем раніше часто називали або радіоточки отого проводового радіо, або навіть місцеві, міські чи районні газети. Так от, спочатку був брехунець, це було перше речення радіодиктанту національної єдності, яке я писала у затишній світлиці Кагарлицької центральної бібліотеки 25 жовтня. Як тепло на душу лягла мені ця фраза. Я відразу пригадала, як ми на студії готували випуски радіоновин, вітальні передачі, передачі про історію нашого краю, про знаних людей Кагарличини і України, а також про маловивчені чи маловідомі сторінки історії нашої держави. І все оте люди слухали через отакий от собі брехунець. І я вважаю за потрібне прочитати вам цей невеликий текст. Він на півсторінки формату А4, він досить інформативний і, гадаю, викличе у вас певні спогади, приємні, звичайно. Спочатку був брехунець, з нього починався день. Клац! І пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре говорить Київ давало знак, що з-під ковдри пора вилізати.
Діти люблять чутися в гурті. Було приємно думати, що цієї миті по країні мільйони дітей так само збираються до школи, а їхні тати-мами на працю. І всіх нас об'єднує голос із радіо. Людський голос – то взагалі матерія магічна. В нього можна закохатись, навіть не бачивши носія. Оксано, Оксано, я чую твій голос, то вітер мені з України приніс. Під це танго й досі танцюють на весіллях, не підозрюючи, що це фольклор засланчий, гулагівський. Не до коханої дівчини звернений, а до легендарної співачки Оксани Петрусенко, чий спів і в сталінські роки Всесоюзне радіо доносило у Сибірську пущу. А в 1960-х, 1980-ті роки, коли єдиною дозволеною формою патріотизму було вболівання за київське «Динамо», Україна була закохана в голоси футбольних коментаторів. Їх упізнавали з півслова. В їхніх модуляціях ловили, мов ковток свіжого повітря, солідарність зі своїми і обурення привілеями москвичів, котрим безсоромно підсуджували судді у вирішальних матчах. Аж дивно, яке багатство сенсів здатен виражати людський голос самою лише інтонацією. Згодом телевізор притупив нам на те слух. Та попри всі зміни технологій, от уже 100 років Україна звучить в ефірі планети власним голосом. І нашого голосу більше нікому і ніколи не вимкнути і не заглушити. Цей текст написала Оксана Забужко спеціально для радіодиктанту. І крім того, як вона сама сказала, тим самим вона <clears throat> зробила подарунок українському радіо. Адже 16 листопада 1924 року в Харкові вийшла перша передача українського радіо. Тож, друзі, виповнюється 100 років українському радіо. Для нас це дата особлива із зрозумілих причин. А першими словами, які пролунали, до речі, по радіо тоді у Харкові, тодішній столиці України, було «Алло, алло, говорить Харків». Чому диктор сказав «Алло», ми про це, можливо, поговоримо колись в окремій передачі, яку присвятимо історії радіо та українських медіа. Ну, а диктант національної єдності мав ось такий текст, і, гадаю, він у вас викликав певні позитивні, можливо, навіть ностальгійні думки і почуття.
Із початком повномасштабної війни мільйони людей змушені були переїжджати зі східних, південних регіонів у регіони західні. І наші міста Львів, Івано-Франківськ та інші наповнилися російськими голосами. І спочатку російськомовні досить активно пішли на курси для того, щоб вивчати українську мову, хоча прожили в Україні не 10, не 20, а десятки років. І з часом цей процес ослабнув. І сьогодні фахівці і статисти відзначають, що на курсах людей дуже поменшало, і не тому, що вони повивчали мову і більше не ходять, просто чомусь стали менше цікавитися тим, щоб розмовляти в державі Україна державною мовою. Яка може бути на те рада? А ось Івано-Франківську знайшли частково на те раду. У газеті «Високий замок» львівський близько місяця тому назад прочитала, що на вулицях Івано-Франківська з'являться мовні інспектори. Якщо ви на вулиці не зможете сказати слово «паляниця», про яке вас може випадково запитати мовний інспектор, що вам буде? А нічогісінько. Мовний інспектор привітно, толерантно і душевно запросить вас на мовні курси. Тобто ось таких фахівців-спеціалістів готує Івано-Франківська міська рада. Вони всі працюють на добровільних засадах для того, щоб допомагати людям засвоювати державну українську мову. Не просто так, не з почуття просто прихильності до державної мови, а з необхідності виконувати закон, який зобов'язує всіх і всюди, ну, у всякому разі, у сфері послуг, у магазинах, в іншому суспільному просторі користуватися саме українською мовою. Все це, повторюся, звичайно, добровільно. І так, як ось тут пишуть у газеті, ці інспектори не працюватимуть за зарплату, вони працюватимуть добровільно із почуття благочинності, великої поваги і любові до української мови. Мене завжди дивувало, гадаю, може, як і багатьох із вас, як можна в Україні, проживши десятками років і тут же народившись, і все ж таки вивчаючи в школі українську мову, як там уже вивчали, сьогодні не будемо вдаватися до тих подробиць, та все ж таки так і не говорити українською, ну хоч якось, хоч із російськими словами, хоч наближено до суржика, ні, от прям тобі русский язык і все, от мені так удобніє. Є така фраза, яку я підтримую, її підтримала, до речі, Ірина Фаріон та деякі інші мовознавці, яка звучить так. Якщо ти за багато років, проживши у якійсь країні, не засвоїв мови цієї країни, то ти, перше, гість, з іншої країни гість. Друге, Розумово нерозвинена людина, скажу м'яко. І, по-третє, окупант. Кожен з вас може обрати собі категорію. Ну, а якщо ви говорите українською, це взагалі не про вас. Але можете подумати про тих ваших друзів, знайомих, а можливо і родичів, які дуже твердо і незрозуміло настійливо дотримуються какой разницы і мне так удобнее. І завершити сьогодні нашу передачу я хочу словами Дмитра Павличка. Дмитра Павличка, так, отого автора пісні «Два кольори». Залишається сьогодні дивуватися, як у часи Радянського Союзу та пісня була пропущена цензурою до широкого вжитку і виконання її на всіх сценах України. Але якось так сталося, і хвалити Бога. В кінці 40-х, на початку 50-х років Дмитро Павличко, молодий парубок, пішов у ліс слідом за прикладом свого старшого брата, щоб вступити в українську повстанську армію, тому що жив він і народився в Західній Україні. Командир, солідний дядько, подивився на 17-річних парубків кількох і каже: «Хлопці, ми вже будемо воювати. Воюємо за те, щоб світ знав, що Україна не здалася, що ми боремося за ідею Української соборної держави. Ну, ми вже солідні за віком, кажу так своїми словами, а ви, хлопці, йдіть, вам ще треба вчитися, набувати знань, працювати. І я думаю, що ваші знання і ваші руки ще знадобляться українській державі». Так і сталося. Дмитро Павличко пішов назад, і ми похвалимо того партизанського командира, який зберіг нам нашого поета. Отже, у Павличка є такий вірш «Між горами в долинах». Він там згадує слово «монголи». Тут, вочевидь, по аналогії із Тарасом Шевченком, який писав: «Німець скаже, ви слав'яне, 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 славних прадідів великих правнуки погані. Німець скаже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана, онучата голі». Так от там далі Павличко згадує оце слово монголи. Отже, між горами в долині білі юрти, червоних коней скачуть табуни. Монголи там живуть, а не манкурти. І рідну мову бережуть вони. Якби сказав їм Бог, беріть півсвіту, я вам Європу й Азію даю, а ви мені віддайте дзвонковиту пісенну мову прадідну свою.
Вони б сказали: схаменися, Боже, не треба нам ні Азій, ні Європ. Де інструмент, що передати зможе дощу шептання табунів галоп? То ж наша мова, то щоденне чудо, то погляд зір крізь каменю більмо, то ж дух народу. О, священний Буддо, бери усе, лиш мови не дамо. А ви, мої освічені моголи, нагі нащадки княжої землі, віддали все, і рідну мову, і школи, за знак манкурта на низькім чолі. Ви мрієте, печальні невторопи, що за спожиту серцем каламуть боги пришлють вам гудзики з Європи, шнурки шовкові з Азії пришлють. Навіщо голим гудзики? Не знаєм. Сміються з вас і кравчики, і боги. Беріть шнурки та й бийтеся навзаєм. Хай грають вам криваві батоги. Плекаймо, друзі, рідну мову, життя народного основу, і бережімо, і боронімо оту мовну фортецю, про яку Леся Українка сказала: нашу мову, слово треба боронити сильніше, ніж ми боронимо територію. До побачення.